Бронза на Олімпіаді в Токіо стала тріумфальною крапкою в спортивній кар'єрі борчині Алли Черкасової.
Вітаю! Є бронза! Алла!
Та завершення одного – це завжди початок чогось іншого.
Я вже реалізована. Для себе я вже зробила.
Тому Алла почала тренерську роботу. На Київщині її чоловік Олексій тренував дітей.
Всією сім'єю біля екрану великого.
Вона йому допомагала. Але початок повномасштабної війни у лютому змінив їхнє спокійне життя.
Я вирощувала петрушку з цибулею, кабачки. А це саме цікаве. У Львів я не планувала повертатися. Я все-таки думала, що ми будемо там жити. Але обставини міняються, ми підлаштовуємося під нові реалії.
Тут же була секція, якби зараз потихеньку ми ще добираємо, устроїлись тут тренерами залою, вже навіть виступали на змаганнях. Дітки, як ви бачите, працюють, потихеньку втягуються і буде підростати покоління. Я думаю, що будуть чемпіони.
Алла з Олексієм працюють у львівській ка де ю ес ша «Атлет» фізкультурно-спортивного товариства «Динамо».
З дітьми працювати мені приносить задоволення, тому що в тебе є шанс навчити чогось, достукатись до дітей. Навіть якщо ця дитина ніколи не стане професійним спортсменом, вона стане краще, ніж вчора.
Вона передає свою майстерність, вона розповідає свої історії, як вона досягнула. І вони потихеньку це як впитують, впитують, потихеньку починають вірити в себе, вже в них зацікавленість до цього виду спорту.
Алла з Олексієм легко стають у спаринг і показують дітям прийоми, які треба застосовувати під час певних дій суперника.
Суперник незручний стоїть, да? Руки виставив кривулі, от, і ви не можете в ноги. Раз, зустрічає, раз, та я не можу пройти до нього. От, одною рукою, раз. Все.
Борцівський зал на вулиці Стуса, чотири добре знайомий і Аллі, і Олексію. Тут Алла десять років тренувалась і зараз повернулась, щоб тренувати інших. Зрештою, саме в цьому залі розпочиналась історія кохання борцівського подружжя.
Я в ньому ще сам тренувався залою. Тренування закінчилось, дівчата пішли, а ми залою потихеньку возились, якісь прийомчики допрацьовували.
Не знаю, чи в Україні є ще один зал, в якому тренувалися, вийшли з залу настільки багато чемпіонок.
Так що тут дуже сильні традиції, просто що він в такому стані, трошки замученому. Хотілося б, як би то кажуть, освіжити килими трошки, десь якийсь маленький ремонтик.
Серед дітей, які займаються в секції боротьби, є і син Алли й Олексія – Ігор.
Ми набрали дітей досить швидко. У мене вже з'явилися друзі. Мене мотивує і мама, і тато кожен день розказує мені, що це корисно, потім ти можеш добитися успіху.
До себе на боротьбу Алла Черкасова та Олексій Мельник запрошують охочих віком від семи до вісімнадцяти років і старших. Кажуть, для кожного знайдуть потрібне навантаження. Алла Васьковська, Павло Замрій, програма «Очі».